Справжні, які так. ми забрали у нашого товстого друга із Лондона, оригінальний пояс. Е Хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали десь життя над тим, так, напит, щоб ці... його забрати. Я вибачаю, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її туди не повинно бути. Тут є моя. Да, я і WBC. Нас. той, хто заснував цей пояс Магамедалі. Це батько. Ну це Суліман, Мейвезер, і саме головне, що цей пояс з 2018 року. Головний прапор тут наш наш. Да. Дуже чесно, ти боровся, а буде ще один О, давай. У Нас ще слава Богу, контракт є в грудні місяці. Це сталося. Буде. Ти рюкзак? Нам дуже вдячні. Дякуємо. Знаємо, що тренування, змагання розуміємо, що не тільки в Україні і вам було непросто Сюди напевно разом зібратися, але це дуже важливо що в День Незалежності ви реальні переможці України і ви в Україні і дякую за все.